Бажаєте вдягатися зі смаком? Для цього треба знати чіткі правила стилю. Саме про них розкаже наш експерт. І, дівчата, попереджаю одразу: від стразів та паєток доведеться відмовитись, якщо бажаєте стати справжньою модницею.
У моді, як і в математиці, тільки сухий розрахунок. Тож навіть коли експериментуєте, намагайтеся дотримувати чітких правил.
Для того, чтобы иметь изысканный вкус, нужно знать определенные четкие правила формирования вашего образа.
Правило перше: або ноги, або декольте. Якщо сукня екстремально коротка, нехай вона буде з прикритими плечима та скромним вирізом, або взагалі без нього. Друге правило: або колір, або фасон, або фактура. Домінувати має лише одна з цих складових.
В создании вашего образа обязательно следите за количеством декора, оборок, рюшей.
Правило номер 3 – поєднання кольорів. Червона сукня, червоні туфлі і червона сумка. Таке сьогодні свідчить лише про поганий смак.
Подбирая для себя одну очень массивную, яркую, насыщенную деталь, важно помнить о ее размерах, потому что такая деталь может либо убрать у вас несколько сантиметров роста, либо же добавить несколько лишних килограмм.
Правило номер 4 – це правило міри. Що занадто, то не здраво. Люрекс, блискітки, стрази, великі яскраві прикраси. Стильна жінка навряд чи поєднуватиме все це в одному образі. Правило номер 5 – перевага класики над ультрамодним. Сформуйте базовий гардероб. Правило номер 6 – дотримуйте пропорцій. Вибрали широкі брюки чи спідницю максі, до них сміливо вдягайте блузу або топ, які підкреслюють лінію талії. І навпаки, широкий об'ємний верх поєднуйте з прямими або вузькими брюками або спідницею олівець.
Для женщин с пышными и роскошными формами это приталенные силуэты и круг или волна, которые будут присутствовать на принтах, аксессуарах, сумках или обуви.